У Кам'янському пройшла мирна акція від родин військових полку «Азов» Маріупольського гарнізону, а також бригад Нацгвардії та Збройних сил України, які два роки тому вийшли з комбінату «Азовсталь». Чергову партію оснащення кам'янчанам на передову передали Фонд розвитку Кам'янського та громадська організація «Бджола». Із захисниками тримають зв'язок, закуповують та відправляють військовим все необхідне. тридцятидев'ятирічний кам'янчанин Константин Жданов загинув на кордоні з Румунією від пострілу прикордонника. Що міг зробити чоловік, щоб отримати кулю в голову? Спробуємо розібратися. Традиційно перед початком літнього сезону кам'янчани гуртуються та прибирають Воронячий острів, територію біля озера, яка належить громаді. Розповімо, як пройшла цьогорічна екологічна толока. Згадаємо, що сталося у Кам'янському за минулі сім днів. У студії Володимир Кравченко із підсумковим випуском новин. Вітаю. двадцять третього травня Україна відзначила День героїв та вшанувала воїнів, які на своїх плечах тримають наше небо. Очільник Кам'янського разом з начальником районної військової адміністрації, воїнами-захисниками, правоохоронцями та юним поколінням, яке вбирає в себе величний урок мужності, провели пам'ятний захід біля меморіалу на Майдані Героїв.
Молодь з прапорами України, громадськість, військові та ветерани. Сьогодні Кам'янське згадує полеглих героїв та вшановує тих, хто невтомно і самовіддано боронить незалежність сьогодні. Захисникам вручають нагороди за честь та мужність, захисник України, невеличкі металеві зірочки відзнаки, символ великої мужності та незламності воїнів.
Дійсно такий поважний, пошаний день для всієї України, для захисників, захисниць України, які в цю секунду, цю хвилину, в ці часи боронять нашу країну від московітів. Я вам так хочу сказати, якби не ці люди, вони всі герої, всі захисники, всі захисниці, якби не вони, ми знаємо, що воно було б. То, що ми бачимо там, де зараз ідуть бойові дії.
Україна – це країна героїв, бо завдяки ним ми живемо, завдяки їм ми можемо спілкуватися зі своїми рідними, ми можемо проводити хоча б трошки якісь свята і, одним словом, жити. Тому молодь дуже поважає наших героїв і нам честь сьогодні бути присутніми на такому заході.
До здобуття Україною незалежності День героїв відзначали таємно. Саме двадцять третього травня у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році було вбито Євгена Коновальця, видатного військового і політичного діяча, полковника армії У Ен Ер. двадцять третього травня – день, коли українці вшановують титанів, які борються за свободу зараз, згадують подвиги лицарів Київської Русі, козаків Гетьманщини, повстанців УПА.
Ця війна продовжується вже століттями. І на сьогодні це момент істини. Або ми, або вони. Наша нація, знаєте, як на Голгофі. Вона відстоює все світле, все добре, Вона відстоює це з любов'ю і мужністю. Вона захищає зараз весь світ від страшної темної навали. Тут закладується на сьогодні зародок нової, абсолютно іншої України. України справедливої, України потужної, України, яка дасть поштовх не тільки розвитку нашої держави, а я абсолютно переконаний, що з-, після цієї війни, після перемоги, Україна дасть поштовх розвитку цілої Європи. Вона покаже приклад мужності, віри, надії і любові.
Минулого тижня на майдані Петра Калнишевського проходила мирна акція від родин військових полку «Азов», Маріупольського гарнізону, а також бригад Національної гвардії та Збройних сил України, які два роки тому вийшли із комбінату «Азовсталь», де тримали оборону вісімдесят шість днів. Всі деталі розкажуть наші журналісти.
На площі імені величного українського гетьмана більше п'ятдесяти людей, яких об'єднало велике горе. Матері, батьки, дружини і навіть маленькі діти вийшли на мирну акцію, щоб вкотре нагадати про подвиг їхніх найдорожчих людей, які більше ніж два роки знаходяться у пеклі російського полону. Серед них Наталія Кузьменко. Свого сина, двадцятишестирічного Миколу Кузьменка, вона востаннє бачила у ворожих пабліках двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Тоді окупанти засудили його на двадцять п'ять років позбавлення волі.
Мій син був важко поранений на Пасху, коли почалась війна. В нього пуля пройшла шість міліметрів від серця. Коли його прооперував е, хірург, він сказав: ти хлопець родився в білій рубашці, ти під Богом ходиш. Мій син уходив з дому, вісімдесят шість кілограм, красивий, високий парень. Зараз він похож на шестикласника, худенький, маленький, поранений.
Микола з позивним «Пепсі», за словами матері, з дитинства хотів стати військовим. До полку «Азов» приєднався у двадцять років, був командиром відділення.
Я знаю, що моє материнське серце, моя, моя воля, моє натхнення, все це я йому передаю. Я з ним балакаю кожен день, я йому передаю, що в нас все добре, що він там кріпився, що він знав, що він обов'язково повернеться тільки в Україну. Я вважаю, що коли ми будемо молитися, просити, кричати, виходити на мітинги, підтримувати їх, тоді, тоді щось може зрушитися. І тоді наші хлопці, дівчата, батьки, сестри, ну, у кожного своя історія. Вони всі обов'язково повернуться.
Акцію на підтримку полонених військових допомогли організувати представники Центру внутрішньо переміщених осіб «Я Маріуполь».
Ми сьогодні організовуємо цю акцію разом з сім'ями військовополонених для того, щоб вкотре і вкотре і вкотре нагадати про той великий внесок, який зробили ці люди у нашу майбутню перемогу, перемогу нашої країни. Постійно намагаємось нагадувати про наших захисників та виказувати свою величезну шану. І сьогодні одна з таких акцій, і я гадаю, їх буде більше і більше.
Вже два роки разом із дітьми чекає на чоловіка Тетяна Газарян. Від моменту останньої звістки минув рік, але дружина та двоє діток не втрачають надію побачити найдорожчого чоловіка і тата.
Він мужньо з побратимами захищав Маріуполь. Це частина, військова частина тридцять п'ятдесят сім. Боріться за них так, як вони боролися за нас. вісімдесят шість днів оборони Маріуполя і обіцяні три місяці, чотири місяці полону перетворилися на два роки. Ми дуже чекаємо нашого тата, чоловіка і всіх полонених, які досі у полоні.
Ми з братиком дуже чекаємо на нашого тата.
Сергій Безуглий, діючий військовий, міцно тримає прапор, на якому зображено його сина Вадима. До тоді ще батальйону «Азов» хлопець потрапив одразу після закінчення Кам'янського металургійного коледжу у дві тисячі сімнадцятому році. У дві тисячі двадцять другому був поранений. Після виходу з Азовсталі, за словами Сергія, від сина не було жодної звістки.
вісімдесят шість днів оборони Маріуполя, вони були недаремні. І хлопці гідно трималися і вийшли за наказом, тільки за наказом, вони не здалися в полон. Вони здалися за наказом Верховного Головнокомандувача. О, тому боріться за них так, як, як вони боролися за вас. Пам'ятайте за них. Бо забуття, забуття гірше, ніж смерть.
Рідні полонених вкотре закликають не забувати про подвиг захисників та захисниць України, які сьогодні знаходяться у страшних умовах полону. Учасники акції сподіваються побачити своїх найдорожчих людей поруч, але громадськість не повинна мовчати, бо за кожним словом і молитвою жевріє надія на повернення до рідного дому.
У Кам'янському чекають на перемогу та не втомлюються допомагати війську. Чергову партію оснащення кам'янчанам на передову передав фонд розвитку Кам'янського та громадська організація «Бджола». Наш тербатальйон знає, про них піклується вдома. Із захисниками тримають постійний зв'язок, закуповують та відправляють військовим усе необхідне.
Сьогодні фонд розвитку Кам'янського разом з громадською організацією «Бджола» передаємо все необхідне військовим згідно вашим спискам. Також передаємо маскувальні сітки та маскувальні нашоломники. І ще солодощі хлопцям. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Маскувальні сітки та кавери на шоломи, які підготували для військових, розхідники, що постійно необхідні на передовій. Основне в партії – великі монітори для стеження за ворогом, комп'ютери та інша потрібна для роботи батальйону оргтехніка.
Це постійна системна співпраця, яку оказує город нашому Кам'янському батальйону Т Р О. Це, це є постійною допомогою. Ми, як військові, дуже вдячні. Я вдячний від командування батальйону, я вдячний від всього особового складу. Разом двигаємося, рухаємося до перемоги.
Застрелили під час перетину кордону. Такі заголовки накрили українські медіа та соцмережі п'ятнадцятого травня. Загиблим виявився тридцятидев'ятирічний кам'янчанин Костянтин Жданов, який раніше багато років працював у поліції і через скандал залишив відомство. двадцять третього травня в рідному місті пройшла церемонія прощання. Наразі відомо, що прикордонник отримав підозру. Але що ж міг зробити наш місцевий житель, щоб він отримав кулю в голову зі спини? Давайте розбиратися. Костянтин проживав в Європі з вісімнадцятого року. У дві тисячі двадцять другому році приїхав до батьків і мав повернутися додому двадцять п'ятого лютого, але через початок повномасштабної війни залишився в Україні. Весь цей час він був поруч із батьками та молодшим братом. Ліпший друг Костянтина Андрій розповів, що Костя був надійним товаришем і чесною людиною та активно займався спортом.
Для нас очень сильная потеря, баснословно, это не передать словами. Э, Это был светлый человек, э, настолько добрый, настолько отзывчивый, всегда в- спортсменом он был всю жизнь, не употреблял э, никаких вредных веществ, скажем так. Ну, о нем можно говорить просто, э, не то что часами, о нем можно говорить э, двадцать четыре часа в сутки, скажем так.
Стосовно страшної події, Андрій коментує зі сльозами на очах, додавши, що ніхто не має права забирати життя у людини.
Я не знаю, меня там не было, я не знаю, что там было, понимаете. То исходя из того, что нам преподносят средства массовой информации, то, что мы видели в интернете, и понятно, первое, что я хочу сказать, ну, <laughs> это лично мое мнение, ни в коем случае никакой стрельбы, э, открывания огня, на мой взгляд, пограничник не имел права. Хотя бы там предупредительный воздух, я не знаю, там сколько уже случаев было, там, как, и, опять же, повторюсь, из средств массовой информации переходили люди, пытались перейти, и они несли немножко другое наказание, но не такое наказание, как понес Константин.
За хронологією подій, фатальний випадок стався п'ятнадцятого травня на кордоні із Румунією. Що там відбувалося, ми можемо лише здогадуватися, адже немає жодної інформації та відео із камер спостереження. Лише сімнадцятого травня у Держбюро розслідувань розповіли обставини загибелі чоловіка, який нібито втікав від прикордонників на ділянці українсько-румунського кордону в Закарпатті. Їх версія була такою. За попередніми даними, ввечері під час патрулювання прикордонники помітили чоловіка, який прямував в бік держрубежу з Румунією. Чоловік не зупинився на законну вимогу охоронців кордону і кинувся навтьоки. Під час переслідувань співробітники прикордонної служби здійснили кілька попереджувальних пострілів із табельної зброї. Далі прикордонники під час обшуку особистих речей загиблого розповіли, що чоловік мав при собі туристичне спорядження та закордонний паспорт. Працівники Д Б Р вилучили особисті речі та зброю, з якої здійснено постріли. Одного з військовослужбовців затримано, готують повідомлення про підозру за частиною третьої статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України, зазначила речниця Д Б Р міста Львова. За скоєне прикордоннику може загрожувати до десяти років ув'язнення. двадцять третього травня в рідному місті зібрались близькі друзі, товариші Костянтина, щоб провести його в останній шлях. Міська інформаційна служба висловлює глибокі співчуття родині і близьким Костянтина. Сподіваємося, що незабаром суспільство дізнається істинні причини цієї страшної трагедії, а винуватці отримають чесний вирок. Лазурна гладь води, смарагдова зелень трав та навіть червонокнижні рослини. Блакитне озеро – справжня оаза Кам'янського, улюблене місце відпочинку мешканців міста та нашої області. За традицією, кожної весни перед початком літнього сезону кам'янчани гуртуються та прибирають Воронячий острів, територію біля озера, яка належить громаді. Організували екологічну толоку представники міської влади. До ініціативи радо долучилися і інші охочі, впорядковували Воронячий острів і мої колеги.
Воронячий острів – мальовничий куточок землі, майже повністю оточений блакитним озером. Його площа складає п'ять гектарів суцільної зелені та незайманої природи. Це єдина прибережна ділянка озера, що знаходиться у власності Кам'янської громади.
Саме тут, як ви можете побачити, нема жодного паркану, нема жодного шлагбауму, нема жодного платного пляжу. Інша територія Єлизаветівського котлована знаходиться, земельна територія у власності Петриківській громаді. Сьогодні тут разом з працівниками міської ради, департаментом екології, кафедрою екології нашого університету, фондом розвитку Кам'янського, ГО «Бджола», Центром молодіжних ініціатив, молодіжної ради ми вирішили прибрати цю територію перед початком літнього сезону. Також ми вирівняли грейдером тут автодорогу для того, щоб мешканці, всі бажаючі, могли тут відпочивати в чистому, охайному місті.
Окрім безпосередньої користі від самого прибирання, мета екологічної толоки – привернути увагу людей до дбайливого відношення до природи.
Міська влада всіляко сприяє тому, щоб люди мали змогу тут відпочити. Своїм сьогоднішнім прикладом ми хочемо показати, що все ж таки треба дбати про оточення, особливо про те місце, де ти відпочиваєш. Тому, користуючись нагодою, хочеться звернутися до мешканців, все-таки прибирати за собою, не залишати за собою сміття, дбати про своє оточення, про навколишнє середовище.
Серед активістів, що підтримали акцію, чимало молоді, і це не може не тішити, адже саме вони – рушії змін у громаді.
Дуже рада, що молодь саме такі цінності втілює, що ми це показуємо, що ми це робимо, а не просто про це кажемо, що ми все ж таки прибираємо скоро сезон, щоб люди приїжджали, відпочивали, бачили, що чисто і за собою також прибирали і повторювали цей цикл.
А студенти і працівники кафедри екології Д Д Т У екологічну толоку поєднали з відкритим уроком на свіжому повітрі.
Під час сьогоднішнього прибирання ми знайомилися з флорою, фауною. Я дивувався, що тут Ковиль волосатик у великій кількості, це вже види, які оберігаються на сьогодні. І в деяких аспектах ота палітра деревних і кущових порід, які тут зустрічаються, і трав'янистих, вона свідчить про те, що це водойма має бути як рекреаційна зона і збережена обов'язково.
Тож учасники акції закликають відпочиваючих бути свідомими та бережливо ставитися до природи, прибирати після себе сміття, не розпалювати багаття у невідповідних місцях та не завдавати шкоди зеленим насадженням. Разом ми зможемо зберегти красу Блакитного озера для майбутніх поколінь.
Минулого тижня сталася видатна подія в освітньому просторі України, яка засвідчила талант та наполегливість молодих умів. Під час онлайн-трансляції, що відбулася на ютуб-каналі Малої академії наук, було оголошено переможців всеукраїнського конкурсу захисту МАН дві тисячі двадцять чотири. За результатами конкурсу дванадцять учнів стали переможцями у відповідних наукових секціях та стали кращими в Україні. Ми побували у науковому ліцеї, учні якого захистили найбільше проєктів та стали свідками неймовірних емоцій тріумфу переможців. Довга і кропітка робота вчителя і молодого науковця. Загалом було дванадцять наукових відділень і шістдесят п'ять секцій. Талановита молодь мала де розгулятися.
чотирнадцять наших учнів представили чотирнадцять проєктів, ну фактично тринадцять учнів, чотирнадцять проєктів, правильно так зазначити, на всеукраїнському етапі. Тому що це дійти до такого етапу надскладно, бути кращими на Дніпропетровщині. У нас дуже сильний олімпіадний рух, і ми будемо ще рухатися в цьому напрямі.
Під час оголошення результатів в аудиторії були присутні учні, вчителі, наукові керівники та керівниця ліцею пані Яна Жучик. Дивлячись на спілкування між собою, відчувається довіра і те, що учні і вчителі на одній хвилі.
Я безмежно вдячна Яні Петрівні за те, що вона завжди була поряд, Оксані Вікторівні за те, що вона була величезною підтримкою.
Учасники із тремтінням чекали оголошення довгоочікуваних результатів, а ми в цей час поспілкувалися із Каріною. Дівчина підготувала дві наукові роботи.
У мене дві роботи. Одна робота у секції літературної творчості, інша у секції охорони довкілля та раціональне природокористування.
Ставимо за цю чудову роботу. Це було неймовірно. Отож, друзі, щойно ми побачили шлях, який, я впевнений, ви пройшли, більшість із вас пройшла.
Це абсолютно різні напрямки, але я різностороння особистість.
Отож, згадуємо вам три, думаєте про своє майбутнє, зрештою, ви втілюєте свої ідеї по-хорошому у навіжених підлітків, як і ви, яким драйвить те, що вони роблять.
У класі захопилися цим екологічним рухом, напрямком. Робота полягала в тому, що ми розробили екологічні біоплівки, які розкладаються в ґрунтових умовах і, в принципі, в природних умовах.
І штука тут, ви знаєте, що штука не в медалях, штука не в визнанні, хоча це теж, звичайно, приємно,
І наша технологія, вона виходить
Унікальна тим, що вона ще економічна.
Олександра Тихомирова ж розробила макет нового виду безпілотного літаючого об'єкту, який має багатофункціональні здібності для Збройних сил України.
Я насправді художниця, я малюю, і це було взагалі несподівано, що я вийшла на цю роботу. Розробила аеродинамічну форму безпілотника і розрахувала її аеродинамічні властивості через три де-модель. Насправді в мене є навіть роздрукована на три де-принтері, зменшена в три рази, але все ж таки в відносинках вона однакова.
Загалом із Кам'янського до складу команди Дніпропетровщини увійшло шістнадцять учнів. Це молоді науковці з ліцеїв номер одинадцять, шістнадцять, тридцять дев'ять та наукового ліцею Анатолія Лигуна. На національному рівні вони представили сімнадцять проєктів, гідно пройшовши попередні етапи. Команда МІС щиро вітає нашу талановиту молодь і керівників-наставників з особливими науковими здобутками. Впевнені, майбутнє науки в країні в надійних руках. Напередодні Міжнародного дня музеїв, яке святкують вісімнадцятого травня, в залі музею історії нашого міста відбулась зустріч. Цьогорічна тема – музей, освіта та дослідження. Не обійшлося й без привітань почесних гостей. Як відзначили свій професійний день музейники міста, розкажемо у наступному матеріалі.
Привітала музейників Кам'янського та відзначила їхню сумлінну працю, відданість музейній справі та вагомий внесок у збереження історико-культурної спадщини начальниця управління культури міськради Жанета Сокуренко.
У нас Міжнародний день музею, тому на святі представлена вся музейна спільнота нашого міста. Цей день хочу виразити слова подяки за їх щоденний такий самовідданий труд, за любов до нашої країни, за турботливе відношення до історичної пам'яті і за жвавий інтерес до сучасного життя нашого міста.
Музей – це унікальне місце, де минуле зустрічається з теперішнім. Це місце пам'яті. Нині наш музей проводить важку роботу щодо збереження пам'яті про російсько-українську війну та пам'яті про наших захисників.
Фактично саме музеї, які зберігають культурну спадщину, які можуть відтворювати минуле, показувати сучасне, саме вони прогнозують майбутнє на основі тої спадщини, що зберігаємо. Працівники отримують свої відзнаки, отримують подяки, тому що справді вони закрили собою дуже важливий напрямок – це збереження культурної спадщини.
На заході Наталія Буланова також презентувала свою авторську книгу «Невідоме Тритузне. Слідами зниклого села. Історичні нариси».
Я очікую класну презентацію, як і завжди, майже не пропускаю жодної презентації книжок тут. І, надіюсь, може, придбаю щось цікаве або для себе, або для, для, для нашої бібліотеки.
Презентація мого видання, дослідження, це невідоме Тритузне, слідами зниклого села. Також запрошені на це На цей захід респонденти, у яких я писала інтерв'ю, брали, які надавали фотографії. Я так сподіваюся, що для них це буде дуже цікаво отримати в подарунок книжку. І також запрошені бібліотекарі, викладачі історії, наша постійна аудиторія, яка сформувалася навколо музею.
Міжнародний день музеїв – ще один привід для підвищення обізнаності про те, наскільки музей є важливим у розвитку суспільства. Двері музею Кам'янського завжди відчинені для усіх оточуючих гостей.
І на фіналі випуску до спортивних подій. Минулого тижня в спортивних закладах ліцею номер сорок чотири та двадцять п'ять проходив четвертий етап змагань Всеукраїнської шкільні ліги «Пліч-опліч». Кам'янське приймало команди навчальних закладів шести населених пунктів області. Цього разу школярі, які раніше здобули перемогу в районних етапах, змагалися між собою у волейболі. Покажемо, як все було.
Чотири команди, хлопці і дівчата. Окремо хлопці, окремо дівчата. Дуже очікую позитивних вражень. Бажаю командам успіхів, перемоги і щоб все було добре.
У рамках проєкту «Пліч-о-пліч» Всеукраїнської шкільної ліги команди закладів освіти продовжують змагатись за першість під девізом «Разом переможемо». Відкриття розпочалось з виконання гімну України та вшанування пам'яті наших захисників.
Пліч-о-пліч організовані дуже вдало. І тут ідуть добрі щирі змагання. Які добрі щирі змагання? Тут виступають діти дві тисячі дев'ятий - дві тисячі десятий рік, і видно, що вони показують свою майстерність.
Першість з волейболу виборювали команди чотирьох освітніх закладів регіону. Серед дівчат з Кривого Рогу, Царичанки, Глююватської громади та Кам'янського. Зокрема, наше місто представляв ліцей інформаційних технологій. Команди юнаків представляли заклади освіти з Кривого Рогу, а також Солонянської, П'ятихатської, Новопільської громад. Спортсмени наполегливо тренувались та відпрацьовували свої навички з волейболу.
Тренувалися достатньо довго, зіграли і перший етап, і зіграли районний етап. Тренування проходять фактично кожен день, у дівчат дуже гарні емоції. Ну і, звісно, ми сюди приїхали за перемогою.
Коли ми готувались, вони щось показували. І якось ми місто виграли, ви розумієте? Місто ми виграли. Треба піднімати спорт. Тоді ми будемо працювати з задоволенням і перемагати.
У спортивних залах панувала атмосфера завзятого суперництва, командний дух та впевненість у своїх силах. Учасники змагань ділились з нами своїми враженнями та радощами.
Всегда позитивні.
Вже перемагали?
Конечно, всегда перемагаємо.
Добре. Переживаю трохи. Готові грати? Так. Вважаєте, такі змагання зараз доречні?
Да.
Так. Чому?
Розвиватися, а не сидіти вдома.
Для майбутньої України.
Грати, відволікати себе.
Шикарне. Чудово. Дуже гарно. Перемогу. Викластися на повну.
Підтримка з боку вчителів, тренерів та батьків допомогла учасникам впоратися з хвилюванням та досягти найкращих результатів. Це не просто гра, це справжній виклик і можливість показати себе, розповідає тренер.
Приймають участь школярі із шкільної лави, діти, які не в професіональному спорті, а вони отримують свої здобутки серед своїх товаришів, які також так само підготовлені.
Усі учасники продемонстрували справжній дух змагання, з усіх сил боролись за перемогу та показали свою майстерність і завзятість. Такою захоплюючою була гра на обласному етапі Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-о-пліч». Бажаємо нашим молодим спортсменам нових досягнень і перемог.
На міській набережній відбувся шостий легкоатлетичний забіг, присвячений Збройним силам України. У спортивному заході взяли участь як професіонали, учні спортивних шкіл Кам'янського, так і аматори. Про атмосферу заходу та переможців розкажуть наші журналісти.
Спортивний захід зібрав близько п'ятсот учасників віком від шести до шістдесяти дев'яти років, професійних спортсменів та любителів бігу і здорового способу життя. Загальна дистанція пробігу склала два кілометри.
Дуже приємно, що наша молодь має перед собою такий приклад, який їм надихає їх на заняття спортом. Дуже приємно, що в цей нелегкий час наші молоді люди залишаються вірними фізичній культурі і спорту і зростають сильними, мужніми і готовими до захисту нашої держави.
Погода посприяла проведенню змагань, тож на лівобережній набережній яблуку ніде впасти.
Серед нас є і досвідчені бігуни, і недосвідчені. Хтось бігає просто рекреаційно. У мене за спиною вже один напівмарафон та київський марафон. Але переважно у нас люди ходять просто в зал для тяжкої атлетики та дуже рідко бігають.
Я дуже сподіваюся, що сьогодні ми займемо хоч якесь місце, але ми маємо показати наш ліцей і, скажімо так, прославити його. Тому що ми все ж таки перший-перший, це наш слоган, скажімо так, тому сподіваємось на найкраще.
Хочу спробувати себе у чомусь новому, хочу виграти, показати результат.
Серед учасників був один із найстарших та найдосвідченіших спортсменів, багаторазовий призер чемпіонатів світу, Європи та України з легкоатлетичного кросу серед дорослих чоловіків, шістдесятидев'ятирічний Василь Карпович. Чоловік зізнається, більше ніж п'ятдесят років займається бігом.
Сам організовував разів двадцять пробіги і марафон у місті у двохтисячному році. Це моє ж спосіб життя. Я вже ж на пенсії. А також підготовка до чемпіонату світу проходить. В серпні буду їхати в Швецію, Гетеборг, на чемпіонат світу. Якщо ця молодіж подивиться, що бігають і такі ж вікові категорії, то може когось і я надихну.
У затінку зустрічаємо хлопців, які тільки-но здолали дистанцію. Бігуни запевняють, було нелегко, але емоції того варті.
Це було тяжко. Я вперше біжав такий забіг, тому бля, я устав сильно. Відчуття, різні відчуття. Класно було. Феноменально. Да, феноменально. Було класно.
Було тяжко, дуже тяжко. Два кілометри – це ну, відстань велика, але мені сподобалось. Я б ще сюди приїхав.
За результатами було визначено двадцять двох переможців та призерів пробігу. Усі атлети отримали медалі, кубки, грамоти, а також спортивний інвентар, який допоможе підтримувати себе в формі та займатися спортом на свіжому повітрі.
Це всі новини у підсумковому випуску. Протягом тижня у студії з вами був Володимир Кравченко. Піклуйтесь про себе і не забувайте про донати військовим. На все добре.